Ми старано ціле літо доглядали за лозою винограду. Ми його пасинкували, підв'язували, обробляли, підкормлювали, поливали. І зараз у нас залишилася остання процедура, можна сказати, це чеканка винограду і остання обробка. Чеканка винограду – це зазвичай початок серпня. Для чого ця чеканка потрібна? Вона дуже важлива. Це зупиняється ріст лози, і в цей час краще дозріває виноград, бистріше. Це приблизно за 20 днів до дозрівання. Цей рік трошки з запізненням виноград, я бачу, буде дозрівати, але я вже бачу, що кінчики лози вже вирівнюються. Це признак того, що його можна чеканити. Можна зазвичай секатором, але я люблю вручну. Я його ломаю, поки на міжвузлі, поки він ломається. Так. І я вже бачу, вже він важче. Он. Я вже через силу, я його тут відламую, які десь залишились пасинки, ми їх зламуємо також, і все. І так кожну лозу ми неї вже потім, я вже бачу приблизно, де все. Тут ми закінчуємо. Це після цієї процедури дуже бажано обробити фунгіцидом. Можна квадрісом, можна біопрепаратами. Для того, щоб якщо вдруг дощі підуть, то наш був виноград захищений від оїдіуму і від мільдью. Так як ми ще маємо до кінця жовтня ласувати плодами винограду. Це приблизно ще раз за 20 днів до того, коли ми вже маємо збирати врожай.